Ґратуляції цвіту нації! Я Kyjeslav і я вітаю вас на каналі Tereveni.kyjeslava. Це вже одинадцята частина мого одного із найдовготриваліших серіалів про транспорт нульових. Гадаю, він вам цікавий, тож продовжуємо знайомитися з історією транспорту міста Києва. Але для початку поставте свою вподобайку, підпишіться на цей канал, якщо ви це ще не зробили, поставте дзвіночок про сповіщення, ну а також, якщо у вас є бажання, ви можете підтримати мене та розвиток мого каналу. В описі під цим відео ви знайдете, як це зробити. Ну, але для початку традиційно запитання. Який вид транспорту ходить по мосту метро? Відповідь пишіть в коментарях. Ну, а ми починаємо. Почнемо з, можливо, не надто цікавої, але характерної світлини із автобусом Богдан А сто сорок чотири, який працював в режимі таксобуса на маршруті номер п'ятсот тридцять сім. Проте для всіх він був відомий як тридцять другий, за номером автобусного маршрута, який він дублював. Я вже показував в минулих відео цей цікавий трамвайний електровоз Ел один, який обслуговував гейт між трамваєм та залізницею. Але він настільки колоритний, ну, що ще одна світлина не буде зайвою. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Хоч цей рік і не вписується в часові рамки мого серіалу, але не показати новенький масив Південна Борщагівка я не можу. Тим більше, в принципі, з нього досить мало таких старих цікавих е, світлин. Улюбленець киян трамвай-кафе у своїй первісній лівреї їде в Пущу Водицю по унікальній лінії дванадцятого трамваю. Площа Петра Кривоноса і шляхопровід під південним півкільцем залізниці. Особисто мене вразив вказівник до міст, виконаний москвинською мовою. Ну і, звісно, сама по собі транслітерація міст походила від москвинських назв, а не українських. Міська електричка у лівреї, яка була запропонована агентами змін. На жаль, стан електрички в кінці десятих років був дуже поганий. Багато поїздів було пошкоджено вандалами. Вулиця Дмитрівська вирізняється своїм віденським розташуванням колій. На даний момент це єдине таке місце в Києві. Нагадую, що віденське розташування колій – це коли трамвайні колії прокладені не разом, як ми звикли, посередині вулиці або з боку вулиці, а відповідно по узбіччям дороги. Тобто виходить, що дорога проходить між коліями. Досить таки багато ранніх Богданів А нуль дев'яносто один мали синій колір. Ну і в принципі на той момент жовтий колір ще не став стандартом для маршруток. Один із перших поїздів міської електрички був обклеєний рекламою Євро дві тисячі дванадцять, одним із міст господарів якого і був Київ. Ну і взагалі весь прикол в тому, що електричка в цій лівреї їздила, ну, дуже довго після, власне, самого Євро дві тисячі дванадцять, ледь не до дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, до тих пір, поки вона просто не відпала. На час капітальних ремонтів Борщагівського та індустріальних шляхопроводів був зупинений рух швидкісного трамваю. Ну і, звично для Києва, його дублювали автобусом. Окрім маршрутів номер один Т та три Т, був запущений маршрут чотири, який курсував через Відрадний проспект. Ну і взагалі, гадаю, слід його зробити регулярним, але по трасі колишньої М Т чотириста тридцять три. Пам'ятник київському вагону два М, який був встановлений біля Подільського депо. Після створення ІРЦ було вирішено перевести його туди, ну, але за однією з версій, через непрофесіоналізм транспортувальників при завантаженні на платформу вагону було відірвано дах. Тож фактично зараз вагон і знищено. Хоча за іншою із версій вагон був привезений в нормальному виді, вказаний вище ІРЦ, але там виявили, що вагон типа був згнивший, його вирішили переробити. Ну, в результаті від кузова ли-, залишилося дуже мало елементів. Ну, а зараз кажуть, що наче він, е, сам цей залишки цього вагона знаходяться в Харкові. Ну, але теж сам трамвай, ну, на жаль, н-, не зберігся в своєму первісному вигляді. Фактично, на даний момент в Україні є лише один відносно збережений два М, це, е, вагон-пам'ятник в Чернівцях, про якого я показував відео про чернівецький трамвай. На час будівництва Шулявського шляхопроводу був закритий рух тролейбусів по вулиці Довженка та частині вулиці Гетьмана. Ну і був запущений компенсаційний маршрут, автобусний, як звично вже двадцять сім Т Р, який з'єднував Дегтярівський та індустріальний шляхопроводи. Були також запущені тролейбусні маршрути двадцять сім К, станція метро Почайна, вулиця Дегтярівська, і двадцять сім А, залізнична станція Київ-Волинський, вулиця Борщагівська. Таким чином, щоб проїхати по повному маршруту номер двадцять сім, треба було тричі платити за проїзд. Ну, як у нас звично це ро-, ро-, робили в той час. Зараз, е, кажуть, уже трошки це змінилося. По-перше, вже не пускають такі короткі компенсаційні маршрути. Зараз вже стараються все-таки повну трасу задіювати, наприклад, як, е, з чотирнадцять Т, або, наприклад, зараз тридцять шість Т Р, які, так, які є, в принципі, повними дублерами вище згаданих маршрутів. Ну, а загалом варто зазначити, що той момент, коли відбувалася реконструкція Шулявського шляхопроводу, ну, по факту будівництва, оскільки він був повністю демонтований і повністю по-новому побудований, то рух, е, відбувався через, е, проспект Перемоги, ну зараз це Берестейський, і світлофорами, і хочу зазначити, що глобальних заторів не було, тобто організація руху була досить вдало продумана. Легендарна маршрутка номер п'ятсот шістдесят п'ять, яка, щоправда, всім була відома під номером двісті тринадцять, який утворився як комбінація Т Р двадцять два та Т Р тринадцять. Ну і причому варто зазначити, що сам Т Р тринадцять на той час проіснував дуже короткий час, ну, оскільки через забобони тодішнього мера Олександра Омельченка, про що я вже згадував, він був перенумерований у двадцять сім К. Ну, а трамвайний маршрут, який споконвіку був тринадцятий, у вісімнадцятий. Ну і відповідно номер двадцять два і тринадцять, і вийшла така єдина маршрутка. Ну і, до речі, варто зазначити, що в той самий час в Києві існував реальний маршрут номер двісті тринадцять, але він курсував на лівому березі і траси не перетиналися. П М З Т два, вже згаданого двадцять сьомого тролейбусного маршруту, долає один із небагатьох трамвайно-тролейбусних перетинів в Києві. Автобуси міді-класу ЗАЗ А десять С, на жаль, не стали популярними серед українських перевізників. В Києві таких було лише два, які їздили на кільцевому маршруті номер чотириста сорок два. На жаль, зараз їх там не побачиш, адже перевізник продав їх. Ну і взагалі, та, якось так вийшло цікаво, що ця модель стала дуже популярною в Польщі, де їх досить так багато виявилося. Ну, хоча як багато, близько ста штук, тобто не так багато. Ну і зараз е, масово їх можна побачити в Миколаєві, де курсує близько двадцяти таких міді-автобусів, і то за грантові кошти. Посткзетівська Шкода чотирнадцять Р їде на одному із найдовших тролейбусних маршрутів номер дванадцять. Щоправда, на той момент він ще не курсував до залізничного вокзалу, а він скорочувався до району сучасного метро Олімпійська. Тобто у нього була кінцева е, така сама, як і у сорок К. Ще одна дещо околгосплена Шкода чотирнадцять Р їде по найзахіднішій в Києві тролейбусній лінії по вулиці Чорнобильській. Біля характерної синьої зупинки можна побачити вже забуті кіоски преси. Звісно, їх іще поодиноко можна зустріти в місті, але більшість із них е, уже змінили свій профіль. Зазвичай по вулиці Протасів Яр е, не їздили Шкоди п'ятнадцять Р, але під час так званих покатушок можна було і не таке побачити. Ну, покатушки – це такий е, транспортний феномен, е, ну, не тільки в Києві, в багатьох містах, коли е, любителі транспорту беруть на прокат якусь із е, таких цікавих моделей транспорту і їздять по ним по різним місцям, куди вони або не їздять, ну або просто куди душа побажає. Трамвай К три Р Н біля старої станції Кільцева дорога, яку було знесено через будівництво скандального Т Р Ц April City, який ніяк не можуть домучити.
Ну і, до речі, можна помітити, що тут уже перекрита перша колія, тобто трамваї прибувають на другу колію, яка раніше була службовою, ну, а потім стала е, основною. Ну і варто взагалі зазначити, що сама станція «Кільцева дорога» стара, я її називав Борщагівський трамвайний вокзал, оскільки вона виглядала дуже так епічно, ну і, в принципі, певною мірою його можна було назвати своєрідним вокзалом. Ну, а саме так виглядали компостери для електронного квитка. Тобто це саме був така перша варіація електронного квитка, тобто от в такі автомати засовувався квиток, який був надрукований на термопапері, і на ньому друкувалися е, бортовий номер е, транспортного засобу, де він був встановлений. Ну і, до речі, думаю, з часом я все-таки вам покажу мою невеличку колекцію квитків е, міста Києва. Думаю, вам буде цікаво. Вже згадана мною маршрутка номер чотириста тридцять три мала дуже цікавий та зручний маршрут, з'єднуючи Південну Борщагівку і Відрадний із самим центром. На жаль, зараз цього маршруту дуже не вистачає. Ну, до речі, як і його сусіда, маршрутне таксі номер чотириста двадцять дев'ять. А тут ми бачимо унікальний випадок, коли на маршруті Київпастрансу їздили автобуси інших перевізників. В принципі, таке досить було частим випадком, коли Київпастранс віддавав, ну, на своєрідний субпідряд автобуси, ну, обслуговування автобусів. Щоправда, тут було не так. Інші перевізники давали свої автобуси в оренду Київпастрансу, ну, для того, щоб вони могли їздити по маршрутам, власне, самого Київпастрансу. Ну, оскільки п'ятсот п'ятдесятий маршрут на той момент був дуже таким жвавим і одним із найпопулярніших в Києві, там маленькі маршрутки їздити, ну, не сильно могли, бо пасажиропотік був дуже великий. Ну, тому, в принципі, Київпастранс міг використовувати великі автобуси інших перевізників. Ну, оскільки у самого на той момент, ну, або не вистачало, власне, таксобусів, ну, або просто вирішили таку своєрідну схемку зробити. А тут Київпастранс демонструє чудеса неадекватності. На одному із найпопулярніших в свій час автобусних маршрутів лівого берега випустили маленький Богдан А нуль дев'яносто два. І так, це не маршрутка. Так, звісно, ви можете побачити, що на маршрутовказівнику збоку написано все-таки двісті двадцять п'ятий, тобто маршрут, саме маршрутки. Але оскільки на той момент цю маршрутку обслуговував Київпастранс, то, в принципі, не дивно, що на ньому збереглася така табличка. Будівництво одного із найдивніших вокзалів Укрзалізниці – Караваєві дачі. Під це діло також було розширено Караваївський шляхопровід. Сам вокзал було споруджено із металоконструкцій в досить короткий термін, і фактично це єдиний в Україні вокзал, з якого не відправляється жоден поїзд. І, і єдиний, який розташовано над коліями.
Ну, взагалі цікаво, що в офіційних документах Укрзалізниці воно таки подається. Вокзал залізничної платформи Караваєві дачі. Тобто, що вже звучить досить дивно, оскільки якось, ну, вокзал має на станції знаходитись. Ну, але Караваєві дачі офіційно вважається все-таки залізничною платформою. Один із найміфічніших трамваїв в місті – петербурзький ел ве ес дві тисячі дев'ять. Київська модифікація сімдесят один сто п'ятдесят чотири ем була єдиним в своєму роді одностороннім вагоном цієї моделі. Саме він відкрив рух по оновленому швидкісному, і саме в ньому їхав Азаров із Поповим, які відкривали цей маршрут. Проте регулярно він так і не їздив, надто капризною виявилася його конструкція. На лінії він побув загалом може лише півроку рік. Весь інший час він стояв. Ну, можу навіть я ск-, ну, можу навіть сказати, що я мешканець Борщагівки, який, в принципі, на той момент активно користувався швидкісним трамваєм, проїхався в цьому трамваї, ну, може, раза два-три, не більше. Трамвай К три Р Н в рекламі Євро дві тисячі дванадцять повертає на вулицю Жилянську. На торці будинку зараз розміщено великий стінопис із гетьманом Павлом Скоропадським. Ну, а завершити хочу світлиною з аварії, яка сталася при будівництві метро на Теремки. Вона засвідчує, які складні геологічні умови були на Деміївській площі. Ну і, гадаю, всі кияни знають про розмив, який стався в тунелі між станцією метро Деміївська та станцією метро Либідська. Ну, він відбувся, правда, на іншому місці, але, ну, саме отака от, е, складна геологія в, на тому, на тій ділянці. Ну, і, звісно, варто сказати, що, в принципі, та дільниця будувалася авральними темпами, ну, і там були використані, ну, такі не дуже гарні технології, тобто вона робилася на тяп-ляп, аби тільки встигнути до чергової дати. Адже Януковичу необхідно було терміново відкрити станції метро. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво і ви дізналися чергові цікаві факти про історію транспорту міста Києва часів незалежності. Хочу нагадати, що дане відео виходить завдяки Силам оборони України, Збройним силам України, Національній гвардії України, Силам спеціальних операцій, Службі безпеки України, Головному управлінню розвідки, а також іншим потужним та незламним чоловікам та жінкам, хлопцям та дівчатам, завдяки яким Україна продовжує чинити опір Второй армії міра. Ну а також наполегливо вас прошу підтримати той збір тому підрозділу, якому ви довіряєте максимально. Кожна наша гривня приближує нашу перемогу. Ну а якщо раптом у вас є можливості та бажання підтримати мене та розвиток мого каналу та долучитися до всіх цих людей, чиї прізвища ви бачите на екрані, то в описі під цим відео ви знайдете, як це зробити. Хочу всім вам подякувати. Дякую вам.
Адже ви додаєте мотивації, яка, на жаль, зараз в мене трошки пропала через певні особисті проблеми. Але вірю, що все зміниться і я буду активно знімати, активно працювати. Ну і взагалі, дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Бувайте!